У Боровій підняттям жовто-блакитного прапору розпочали святкування Дня захисників і захисниць України. Саме до цього свята тут відкрили територію відпочинку. На місці, що донедавна заростало чагарниками, з'явився місцевий сквер.
Ми зробили дуже красиву сцену, ми зробили флагшток.
Или вы язык проглотили? Или, может, у вас тут день пенсионера? Что случилось?
На місці болота і кропиви ми осушили місцевість, зробили такий красивий невеличкий водойом.
Кто-то пришел на день пенсионера? Да нет, сегодня же день защитника, вы же знаете, ребята. Ну, а защитники, они никогда вот так вот не делают.
Поставили піцерій підприємці, офіційно все, сплачують податки, є робоче місце.
И это я вам серьезно скажу. Если хотите быть защитниками, так здороваться не годится. Давайте, ребята, поздороваемся еще раз, попробуем. Но только так, чтобы нас услышал не только Боровая, но и даже в Змееве, в Харькове, вообще во всей Украине, что здесь сегодня собрались самые крутые мальчишки и девчонки.
На даний час це дуже важливо. Ну, навели великий-великий порядок. Поставили баскетбольну площадку, зробили тенісний стіл для дітей, які можна грати і літом, і зимою, бетонна плита.
Ну что, готовы так здороваться? Готовы? Вот. Тогда на счет три кричим привет. Все вместе. 1, 2, 3.
Ну, все своїми силами, силами народу, людей, які проживають в нашому старостаті.
Вот, другое дело, совершенно другое дело. Итак, разрешите представиться, меня зовут профессор Пузырьков. Прошу не путать, ни Седокова, ни Фиксиков, не-не-не.
Допомагали в цьому проєкті. Да.
Облаштована зона відпочинку – результат спільної роботи органів місцевого самоврядування, місцевих підприємців, фермерів і борівчан. Усі разом втілили у життя амбітний проект і довели, що, об'єднавшись, можна робити великі справи.
Подобається, звісно, подобається. Скільки років у нас тут не було ні сквера, нічого. Тепер у нас новий, ну як новий, Андрій Андрійович. Це велике дякуємо йому за це. І хлопці в нас, які зробили цей сквер, які захотіли, щоб в нашому селі було красиво. Ну, все це було все разом. Молоді, ну вже ми якби не дуже молоді люди, і наші чоловіки, а молоді, більш молодіші люди допомагали тут все. Ну, чим могли, допомагали. І фінансово собирали гроші трошки, і фізично, ну, допомагали, як могли, тому що ми хотіли, щоб ми жили не хуже, чим живуть в других селах.
Звичайно, подобається. Це дуже гарне місце для прогулянок з дітьми. Все чудово. Головне, щоб була перемога скоріше.
Окрім місцевих мешканців, на відкриття Борівського скверу завітали представники міської ради, волонтерські і громадські організації, військовослужбовці. Для дітей працювали аніматори, були подарунки та частування.
Я за дорученням Зміївського міського голови вітаю вас з сьогоднішніми святами, з Днем Покрова і з Днем захисника та захисниці України. Міцного, міцного здоров'я! Хай Господь Бог і Покрова оберігають наших захисників вітчизни, хай вони додому повернуться здоровими та живими, хай настане якнайскоріше наша перемога. Слава Україні!
Знаково, що саме у День захисників і захисниць України тут провели перший масовий святковий захід, адже завдяки нашим військовослужбовцям ми маємо можливість це зробити. Цього дня Тетяна Тімофєєва передала особливі слова подяки від міського голови родинам військовослужбовців, а Міжнародний комітет Червоного Хреста привіз для них продуктові набори.